Всім привіт! З вами проект It's Med Ed. Тема сьогоднішньої лекції – зовнішній ніс та носова порожнина. Питання до лекції ви можете переглянути на цьому слайді. Довго зупинятися на цьому не будемо, переходимо одразу до лекції. І так, ніс, nasus, має кістковий і хрящовий скелет та бере участь у формуванні носової порожнини. В ньому розрізняють такі частини: корінь носа, radix nasi, спинку носа, dorsum nasi, кінчик носа, apex nasi і крила носа, ala nasi. Дивіться, крила носа оточують ніздрі, nares, які ведуть відповідно у носову порожнину. Як я вже сказав, ніс має кістковий і хрящовий скелет, і кістковий скелет носа він утворений носовими кістками і лобовими відростками верхніх щелеп. А хрящовий скелет хрящами носа, про які ми поговоримо далі. Далі розберемо хрящі носа, cartilagines nasi. Перший з них – це великий криловий хрящ, Cartilago alaris major. Він є парним і формує кінчик носа, apex nasi. Він складається з латеральної і медіальної ніжки. Crus laterale, вона обмежує ніздрю з боку, crus mediale обмежує ніздрю присередньо і бере участь в утворенні рухової частини носової перегородки, pars mobilis septi nasi. Вона знаходиться в передньо-нижньому відділі носової перегородки. Далі в нас йдуть малі крилові хрящі, Cartilago alaris minor. Вони є невеликими, вони знаходяться біля ніздрів з боку за заднім краєм бічної ніжки великого крилового хряща. Також у нас є хрящ носової перегородки, Cartilago septi nasi, на зображенні ось він, перед передньою носовою остю. Він є непарним, неправильної чотирикутної форми, розташований спереду кісткової носової перегородки, тобто між нею та присередньою ніжкою великого крилового хряща. Разом з перетинчастою частиною носової перегородки цей хрящ бере участь в утворенні рухової частини носової перегородки. Також він має два відростки. Перший – це бічний відросток, processus lateralis, який лежить під носовою кісткою, і processus sphenoidalis, який є довгим і знаходиться між перпендикулярною пластинкою решітчастої кістки та лемішем. Також він може досягати клиноподібної кістки, тому його ще називають, клиноподібним, processus sphenoidalis.
Також у нас є лемішово-носовий хрящ, cartilago vomeronasalis. Він знаходиться між лемішем і нижнім краєм хряща носової перегородки. І додаткові носові хрящі, cartilago nasi accessoria, вони є непостійними і знаходяться між бічним відростком хряща носової перегородки та великим криловим хрящем. Наступне питання у нас кровопостачання зовнішнього носа. Дивіться, в кровопостачанні носа приймають участь дві артерії. Артерія фаціаліс, яка йде із системи зовнішньої сонної артерії, і артерія офтальміка, яка йде із системи внутрішньої сонної артерії. Артерія фаціаліс віддає такі гілки: артерія labialis superior, верхня губна гілка, артерія ангуляріс, кутова гілка, і артерія nasalis lateralis, бічна носова артерія. Від артерії офтальміка йде гілка артерія dorsalis nasi. Венозна кров відтікає в лицеву та очну вени відповідно. Іннервація зовнішнього носа здійснюється очним та верхньощелепним нервами, це друга і третя гілки трійчастого нерва. Трійчастий нерв – це п'ята пара черепно-мозкових нервів, лімфовідтік у піднижньощелепні та підборідні вузли. Наступне питання в нас носова порожнина. І так, носова порожнина є початковою частиною дихальної системи. В ній відбувається сприйняття нюхових подразнень, проведення, очищення і зволоження повітря, яке йде до повітряносних шляхів, а також теплообмін між повітрям та кров'ю, печерстове сплетення раковини, plexus cavernosus conchae. Далі розберемо стінки носової порожнини. Перше – це бічна стінка. Дивіться, вона складається з носової кістки, os nasale, з носової поверхні тіла та лобового відростка верхньої щелепи, facies nasalis corporis et processus frontalis maxillae, os lacrimale, сльозової кістки, решітчастих лабіринтів, labyrinthus ethmoidalis, нижньої носової раковини, conchae nasalis inferior, далі перпендикулярної пластинки піднебінної кістки, lamina perpendicularis ossis palatini, і медіальної пластинки крилоподібного відростка клиноподібної кістки, відповідно lamina medialis processus pterygoideus os sphenoidale і хрящів носа. Далі у нас верхня стінка. Верхня стінка складається з носової частини лобової кістки, pars nasalis os frontale, з дірчастої пластинки решітчастої кістки, lamina cribrosa os ethmoidale і тіла клиноподібної кістки, corpus os sphenoidale та відповідно хрящів носа. Далі розглянемо нижню стінку. Вона складається з піднебінного відростка верхньої щелепи, processus palatinus maxillae і горизонтальної пластинки піднебінної кістки lamina horizontalis ossis palatini. Далі у нас присередня стінка, вона утворена lamina perpendicularis ossis ethmoidalis, перпендикулярною пластинкою решітчастої кістки, лемішем, vomer, і cartilago nasalis, це хрящ перегородки носа. До речі, ось добре видно його processus sphenoidalis, клиноподібний відросток. Ці кістки та хрящі утворюють septum nasi, перегородку носа. Вона має такі частини: pars membranacea, це перетинчаста частина, далі йде pars cartilaginis, хрящова частина, і pars ossea, кісткова частина. Далі розглянемо сполучення носової порожнини. Дивіться, носова порожнина спереду відкривається ніздрями, nares, і сполучається з навколишнім середовищем. Ззаду вона відкривається хоанами у носову частину глотки, pars nasalis pharyngis. Також вона має розширену частину, яка знаходиться найближче до ніздрів. Її називають vestibulum nasi, присінок носа, який відповідає ділянці носових крил і відокремлюється від власне носової порожнини виступом великого крилового хряща, який називають limen nasi або поріг носа. Далі розглянемо носові раковини і ходи. Дивіться, на бічних стінках носової порожнини знаходяться три пари носових раковин: conchae nasalis superior, media et inferior. Існує також concha nasalis suprema, яка відходить від решітчастої кістки. Є також простори між носовими раковинами, вони називаються носовими ходами, в які відкриваються приносові пазухи. Відповідно, є три пари носових ходів: meatus nasi superior, ось він знаходиться між верхньою носовою раковиною і середньою носовою раковиною. Далі у нас є середній носовий хід, meatus nasi medius, він знаходиться між середньою і нижньою носовою раковиною, і під нижньою носовою раковиною знаходиться meatus nasi inferior. Також між носовою перегородкою та присередніми поверхнями носових раковин у вигляді такої вертикальної щілини знаходиться загальний носовий хід meatus nasi communis, який закінчується meatus nasopharyngeus.
Далі розглянемо кожний носовий хід окремо. Перший з них – це верхній носовий хід meatus nasi superior. Як ми вже сказали, він знаходиться між верхньою та середньою носовими раковинами і розташований в задньому відділі носової порожнини. Позаду і зверху від верхньої носової раковини знаходиться recessus sphenoethmoidalis, клинорешітчастий закуток, в який, як ми бачимо, відкривається клиноподібна пазуха. Також в верхній носовий хід відкривається, увага, саме задній решітчасті комірки cellulae ethmoidalis posterior. Далі розглянемо середній носовий хід meatus nasi medius. Він знаходиться між середньою та нижньою носовими раковинами. Його бічна стінка утворює заокруглене випинення в сторону середньої носової раковини, яке називають bulla ethmoidalis, решітчастий пухир. На ньому знаходяться три такі маленькі отвори, в які відкриваються середні решітчасті комірки. Спереду та знизу решітчастого пухиря знаходиться hiatus semilunaris, це півмісяцевий розтвір, в передній ділянці якого знаходиться нижній кінець infundibulum ethmoidale, це решітчаста лійка, яка відкривається в лобову пазуху, sinus frontalis. Також в цей носовий хід відкриваються передні решітчасті комірки і верхньощелепна пазуха. І останній у нас нижній носовий хід. Він знаходиться між нижньою носовою раковиною та твердим піднебінням і має apertura ductus nasolacrimalis, отвір нососльозової протоки. В цей носовий хід відкривається відповідно нососльозовий та різцеві канали. До речі, різцевий канал ось він, canalis incisivus. Далі розглянемо, що ж таке приносові пазухи. Дивіться, приносові пазухи – це sinus paranasalis, є повітроносними порожнинами в кістках черепа. Зсередини вони вкриті слизовою оболонкою. Їх функція полягає в тому, що вони збільшують поверхню слизової оболонки, охоплюють слуховий, вестибулярний, зоровий та нюховий сприймаючі апарати, зігрівають повітря і тим самим виконують роль термоізоляторів. При цьому вони зберігають постійну температуру навколо вказаних рецепторів. Також вони є резонаторами голосоутворення та полегшують вагу кісток черепа. Відповідно, є такі приносові пазухи: це sinus frontalis, sinus maxillaris, sinus sphenoidalis і решітчасті комірки.
Дивіться, ще раз повторю про сполучення кожної приносової пазухи з носовим ходом. Sinus maxillaris, sinus frontalis і передні та середні решітчасті комірки сполучаються з середнім носовим ходом. А sinus sphenoidalis і cellulae posterior, задні решітчасті комірки сполучаються з верхнім носовим ходом. Далі розглянемо слизову оболонку. Tunica mucosa nasi, вона має нюхову та дихальну частину. Нюхова частина pars olfactoria, вона знаходиться в слизовій оболонці верхнього носового ходу та верхньої ділянки носової перегородки. Ця частина має жовтуватий колір і вкрита нюховим епітелієм, який містить відповідно нюховий аналізатор. Рецептори нюхового аналізатора. Це перша пара черепно-мозкових нервів. Далі у нас йде дихальна частина, pars respiratoria, це відповідно решта слизової оболонки носової порожнини. В ній знаходиться такий циліндричний миготливий епітелій, який завдяки мерехтінню війок виводить пил з носової порожнини. Також в дихальній частині носової порожнини є такі пристосування для обробки повітря, яке вдихається. Це перша plexus cavernosus concharum, це печеристі сплетення раковин. Вони знаходяться в слизовій оболонці та в підслизовому прошарку, відповідно середніх та нижніх носових раковин, і служать для зігрівання повітря. Також є носові залози, glandulae nasalis. Вони можуть бути слизовими та серозними. Їх секрет затримує частинки пилу та зволожує повітря, яке ми вдихаємо. Далі у нас є, як я вже казав, миготливий епітелій, epithelium ciliatus. Він вкриває слизову оболонку дихальної частини носової порожнини і виводить пил. Далі розглянемо кровопостачання та лімфовідтік. Дивіться, основними артеріями, які будуть кровопостачати стінки носової порожнини, є артерія сфенопалатина, крилопіднебінна артерія. Також будуть приймати участь артерія labialis superior, це її гілочка, і артерія palatina major з системи верхньої щелепної артерії. З системи внутрішньої сонної артерії, це в нас артерія ethmoidalis anterior, артерія ethmoidalis posterior, передня та задня решітчасті артерії. Вени будуть відповідати артеріям. Що стосується лімфовідтоку, він буде відбуватися у піднижньощелепний та підборідні лімфатичні вузли. І останнє питання на сьогодні – це іннервація. Дивіться, чутлива іннервація слизової оболонки передньої частини відбувається за рахунок гілок переднього решітчастого нерва від nervus nasociliaris. Задня частина бічної стінки та перегородки носової порожнини іннервується гілками носопіднебінного нерва та задніми носовими гілками від верхньощелепного нерва nervus maxillaris.
Залози слизової оболонки іннервуються від крилопіднебінного вузла задніми носовими гілками і носопіднебінним нервом та через крилопіднебінний вузол від парасимпатичного ядра лицевого нерва nucleus salivatorius superior. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу.